Як поставити вказівний жест дитинці, а також вміння виконувати інструкції. Сьогодні, тут і зараз. Для цього нам треба пам'ятати одну річ. Ми не можемо дитину попросити це робити, це неможливо. Ми не можемо також й вимагати від неї. Це теж не спрацює. Але ми можемо організувати середовище навколо дитини таким чином, щоб вона, ця дитинка, вимушена. І так, ми оперуємо такими інструментами поведінкової терапії, як настрій дитини, потім вимога, пряма фізична підказка і часова затримка, яку ми забираємо. Для цього всі високомотиваційні види діяльності, які дитина любить, ми робимо поза доступом. Тому що, якщо у дитини вільно в доступі є її іграшки, є її планшет, телефон, цукерка, вона візьме і насолоджується життям. І їй не потрібен вже дорослий, який щось від неї хоче, якоїсь взаємодії або виконання інструкцій. Тому, як зробити дитинці настрій? Дуже просто. Всі високомотиваційні предмети ми робимо десь ось так, на такій відстані, на якійсь поличці. Тобто дитина бачить, а взяти не може. Річ не в тому, щоб забрати в дитини дитинство, а в тому, що доступ тепер через дорослого. Отже, дитина бачить цей предмет, вона його дуже хоче, от вам і настрій. Вона взяти сама не може. Ми так робимо, що всі стільці будуть забрані в цій кімнаті. Немає ніякого предмету, бо вони запросто будуть доставати, намагатися самі, але не йти за дорослим. І от дитинка вимушена йти за дорослим, вона його приведе і, як правило, частіше за все його рукою буде показувати. Раніше дорослий просто віддавав іграшку і не використовував дуже важливий момент наших інструментів, які допоможуть поставити виконання інструкцій, спокійно з цим жити, і поставити вказівний жест чи інші вимоги. І так, як це виглядає? Настрій у дитини вже є, тому що вона хоче. Рукою дорослого показує, що ми робимо. Крок перший. Ми вказуємо на предмет, номінація і вказівний жест. Машина – це все, що говорить дорослий. Далі, другий крок. Покажи, машина. Бере руку дитини, формує вказівний жест, а поряд свій. Получається два вказівних. І каже, показав, як я. Машина, ось тут тримаємо предмет, щоб бачив артикуляційний апарат. Машина, тримай машина. Тепер, як це ще раз показати, виглядає. Рукою дорослого показує, Угу. Ми бачимо, що хоче. Далі. Машина! Покажи! Формуємо жест. Показав, як я? Машина, тримай. Отже, дитинка з'єднує ось предмет з його назвою. Для неї пряма фізична підказка – це виконання інструкції просто, тому що їй підказали, але вона почула: покажи, це ось це, показав, тому вона зрозуміла зміст цього слова. Тобто просто тикати пальцем на якусь кнопку, засовувати бусинки в бутилку – це не поставив вказівний жест, тому що ми йдемо від змістоутворення в поведінковій терапії. Ми маємо дати дитині зрозуміти зміст цього слова «покажи», про що він. Далі, за допомогою цих інструментів, і дуже хороша, це я її найбільше люблю, це часова затримка, яку ми забираємо. Вимога, часової затримки нема, пряма фізична підказка і настрій. Ми оперуємо, переставляючи їх місцями. У випадку, що ти хочеш, покажи, настрій йде першим. Потім пряма фізична, без часової затримки. Молодець, показав, тримай предмет. Ще на інших моментах, як поставити виконання інструкцій. Дуже легко. Підходимо до дитинки ближче на відстані витягнутої руки. Раніше би мама просила, говорила багато слів, а потім, ну і ладно, і добре, грайся паровозиком. І була вимога, наприклад, підійди до мене. Ну, не підходить, і добре. До речі, і добре не підходить, це негативне підкріплення, коли йде вимога. Більше її немає. Була, а тепер немає. Тому ми робимо так. Підходимо до дитинки ближче, запам'ятайте, нема погляду, немає інструкції. На відстані витягнутої руки і привертаємо ручки до себе або десь ближче до неї і кажемо: підійди до мене. Це вимога. Самі беремо ручку, підводимо дитинку і кажемо: молодець, підійшов. Настрій, похвалили. Ще вимога. Дай 5. Самі беремо ручку, самі собі даємо і кажемо: молодець, дав. Хоча ми самі собі дали. А дитинка думає, що це вона дала. На перших етапах ми використовуємо пряму фізичну підказку без часової затримки. І дитинка думає, що вона це робить сама. Потім відходити будемо частково, мінімально, а потім вона зробить сама.
Дуже просто з поведінковими методами. Ці та набагато більше би я вам розказала, як саме поставити виконання інструкцій, як поставити так, ні, як спокійно жити з вимогою, як прибрати негативізм та протест на вимогу, як забрати керівний контроль, як допомогти дитині зрозуміти зміст соціальної ситуації. Все це на батьківській зустрічі для того, щоб мама була сама собі психотерапевтом для своєї дитини, крім занять, які вона повинна обов'язково бачити. Тому що більше 40 годин треба в неділю для того, щоб поставити якусь нашу навичку, яка в дефіциті. А поведінку ставить середовище. І хто є середовище в дитини? Це її батьки. І де взяти цих 40 годин? Тому, якщо маму не навчити, то нічого не буде. Одні заняття не спрацюють. На заняття ми ставимо академічні знання на вік та багато іншого. Нейрокорекційні вправи, DTT-проби на мову, шейпінг-стратегії та багато інших інструментів, які допомагають нам поставити дефіцити у діток з РАС і РДУГ для того, щоб їх адаптувати до садочка чи школи. Буду рада бути вам корисною, тому приходьте на консультацію. Чекаю вас.